Доброго дня, шановні мешканці Новоград-Волинської територіальної громади. Чергове відключення світла, і ми знаходимося на перехресті вулиць Шевченка і Київської, бувшої Пушкінської. Як бачимо, при відключенні світлофора на даному перехресті просто утворюється колапс з машин, адже автівок у нас в місті стало останнім часом дуже багато. І, на жаль, не всі водії знають правила дорожнього руху і <clears throat> стоять, не знаючи, як рухатися і куди. Питання стоїть в наступному. В Луцьку, ось подивіться,
Проблеми з електроенергією продовжують вирішувати і в Луцьку. Неосвітлені вулиці й непрацюючі світлофори стали частими причинами наїзду на пішоходів. Не рятують ситуацію і патрульні поліцейські, бо їх фізично не вистачає, та й далеко не всі водії розуміють сигнальні жести регулювальників. Забезпечувати безперебійну роботу світлофорів взялися у Луцьку. На п'яти перехрестях регулятори обладнали джерелами безперебійного живлення, щоб вони працювали і під час вимкнень світла.
знайшли рішення цієї проблеми, встановивши світлофор, який працює навіть тоді, коли відключається світло. Тому я хочу звернутися до начальника управління житлово-комунального господарства Годуна, до міського голови пана Боровця з пропозицією все ж таки трохи вивчати досвід інших міст, дивитися, що вони новітні впроваджують, і впроваджувати це все у нас в місті. Це цілком реальні проекти. Мова йде про безпеку наших громадян. Дякую всім за увагу.